У цьому розділі ми будемо говорити про основні характеристики кризи та причини її виникнення. Змістом розділу є визначення кризи, причини кризи, внутрішні та зовнішні фактори, які призводять до кризи, роль консультанта у подоланні кризи. Спершу ми розглянемо ситуації, які часто призводять до виникнення кризи у клієнтів. Одне з формальних визначень особистої кризи, яке часто використовують, звучить так. Криза – це сприйняття або враження від події чи ситуації як нестерпних труднощів, для подолання яких особі бракує поточних ресурсів і механізмів пристосування. Під час роботи з клієнтами, які переживають кризу, важливо пам'ятати, що криза має короткий цикл. Завершення кризи може бути і позитивним, і негативним, але криза скінчиться. Наша роль як консультантів полягає в отриманні позитивної розв'язки для клієнта. Це означає сприяння клієнтові в пошуку ресурсів і вироблення механізмів пристосування, щоб подолати нестерпні труднощі. Також кризу можна розглядати як стан дезорганізації та сплутаності, в якому клієнт стикається з відчуттям розчарування й повного руйнування власного життя, ситуацію або нетривалий період, під час якого відчутні багато емоцій, надзвичайна невпевненість, страх, втрата, сум. Емоційний стан, який є реакцією на руйнування життя клієнта, але не саме руйнування. Існує багато визначень кризи, тому може бути корисно назвати, що не є кризою. Проблема, яку може розв'язати окрема особа чи родина, не є кризою, навіть якщо вона суттєва і дуже турбує. Характерно, що різні люди мають різну реакцію на одні й ті самі події, тобто те, що може призвести до виникнення кризи з однієї особи, може бути легко вирішено іншою особою. Ключові характеристики кризи. Криза має короткий цикл. Впоратись з кризою можна за шість-вісім тижнів або навіть іще швидше. Завершення кризи може бути і позитивним, і негативним, але криза скінчиться. Багато людей безпідставно вважають, що в китайських ієрогліфах для кризи використано символи небезпеки й можливості, хоча це й помилкове тлумачення китайських ієрогліфів. Сама ідея поєднання небезпеки й можливостей є зручним способом розгляду кризи та дій під час неї. Криза – це небезпека, яка погрожує пригніченням клієнта. У клієнтів, які проходять реабілітацію, вона може призвести до рецидиву. Криза – це можливість для клієнта бути більш відкритим до терапевтичного втручання. Вона може стати найкращим часом для закладання насіння позитивних змін та особистого розвитку. Наша роль як консультантів під час кризи у клієнтів полягає в тому, щоб допомогти їм послабити або зменшити небезпеку, особливо для них самих або інших.
а також побачити можливості, навіть якщо вони з'являються через певний час. Криза не обов'язково є наслідком зловживання психоактивними речовинами або наслідком проблем із психічним здоров'ям. Вона може бути спричинена сукупністю факторів, зокрема, недоступністю основних послуг і підтримки, тяжкою втратою, бідністю, відсутністю постійного житла, супутніми психічними розладами і хворобами, дискримінацією, переслідуванням, сімейними проблемами, як от розлучення, розставання, самогубство в сім'ї, а також розрив стосунків із дітьми. Будь-який фактор може впливати на виникнення кризи, що стрімко виходить з-під контролю. Перегляньмо перелік зовнішніх факторів, щоб побачити, які пункти з групи зовнішніх чинників додано до переліку і які потрібно додати. Зовнішні фактори передбачають такі події: тяжка втрата, втрата близької людини, раптова тяжка хвороба в сім'ї, втрата роботи чи безробіття, стихійне лихо, хірургічна операція, ув'язнення, тероризм, травма, залишення домівки через конфлікт, масові заворушення або війну, розлучення або розставання, розрив відносин із дітьми, самогубство в сім'ї, інші типи раптових і тяжких втрат. Перегляньмо перелік внутрішніх порушень, щоб побачити, які пункти з групи внутрішніх порушень додано до переліку, а які потрібно додати. Внутрішні порушення можуть бути такі: безнадія, відчай, депресія, поривання здійснити самогубство, панічні атаки, психотичні або маніакальні епізоди, посттравматичний стрес, неприємна реакція на вживання психоактивних речовин. Важливо зауважити, що внутрішні порушення також можуть призвести до зовнішніх причин виникнення кризи і навпаки. Наприклад, поведінка особи в маніакальному стані може призвести до її арешту, втрати роботи або інших неприємних наслідків, або ж особа, яка втратила роботу, може страждати від депресії, що може призвести до виникнення кризи. До перехідних станів, які можуть призвести до виникнення кризи, належать переїзд, вступ до шлюбу, новий член сім'ї або дитина, зміна роботи, вихід на пенсію, розставання, розлучення. Завдання консультанта – сприяти клієнтові в пошуку ресурсів та у виробленні механізмів пристосування, щоб подолати нестерпні труднощі. Роль консультантів під час кризи у клієнтів полягає в тому, щоб допомогти їм послабити або зменшити небезпеку, особливо для них самих або інших, а також побачити можливості, навіть якщо вони з'являються через певний час. Я хочу, щоб ви подумали про ще один суттєвий фактор, який може спричинити кризу. Ми вже його обговорювали певною мірою, але я хочу акцентувати вашу увагу на тому, що часто саме сумарний ефект від кількох факторів, які виникають або вже існують, і таке може траплятися через будь-яку або й усі розглянуті нами категорії, спричиняє кризу у клієнта.
Особа може добре впоратися з однією чи навіть двома подіями, але коли цих подій три, чотири або й більше, вона вже на це не здатна, що й призводить до кризової ситуації. У цьому розділі ми розглянули причини її виникнення, основні характеристики кризи та сумарний ефект від них. Важливо також пам'ятати про нашу роль як консультантів, а саме в досягненні позитивного завершення для клієнта. Це означає сприяння клієнтові в пошуку ресурсів і виробленні механізмів пристосування, щоб подолати нестерпні труднощі. У наступному розділі ми поговоримо про двадцять рекомендацій щодо кризового втручання.